Що якби ваш телевізор міг робити більше, ніж просто показувати зображення? Що якби це могло перетворити весь ваш досвід перегляду на зовсім інший захоплюючий світ? Реалістичний колір, контраст та кристально чисте зображення з плавністю руху. MiniLED SKYWORTH X вісімдесят сім Pro. Технологія відображення MiniLED – це не просто смарт-телевізор, це революція у світі розваг. Він наповнений останніми інноваціями зображення та неймовірного звуку. Q L E D плюс MiniLED – це комбінація квантових точок та найсучаснішої технології підсвічування, де контраст і виняткова яскравість створює зображення, що вражає своєю чіткістю і неймовірною деталізацією. Міні-світлодіодне підсвічування – це передова технологія локального затемнення, дозволяє окремим зонам динамічно затемнювати та освітлювати ділянки екрана для насиченого чорного, яскравішого білого та заворожуючого контрасту. Дивитися улюблений фільм або грати на ігровій консолі тепер можна з повним відчуттям присутності у подіях на екрані. Якість зображення вражає своєю широкою кольоровою гамою та додатковим рівнем реалізму. Skyworth X вісімдесят сім Pro – справді винятковий телевізор із роздільною здатністю чотири К і частотою оновлення сто сорок чотири герци. Ідеально підходить для тих, хто хоче плавний рух у динаміці, без втрати якості. Геймери оцінять його технології, такі як змінна частота оновлення, що забезпечує більш плавний ігровий процес, зменшення розривів та відсутність викривлення зображення. M E M C або компенсація руху робить зображення ще більш плавним і чітким з частотою до двохсот вісімдесяти восьми герц, додаючи кадри, що зменшують розмиття та покращують деталізацію, особливо у швидких, рухомих сценах. З підтримкою H D M I версії два один ви можете повністю використати переваги частоти оновлення сто сорок чотири герци та роздільної здатності чотири К. Ви отримаєте захоплюючий досвід незалежно від того, чи граєте, чи дивитесь спорт або фільм. Всі зображення виглядають просто чудово на цьому телевізорі завдяки підтримці H D R десять плюс і Dolby Vision. Ці формати посилюють контраст, яскравість і глибину кольору з вражаючою реалістичністю. Процесор Chameleon три крапка нуль настільки потужний, що здатен обробити гігабайти зображень, починаючи з збільшення роздільної здатності до інтелектуального додавання кадрів при низькій частоті. Робота цього телевізора має зрозумілий інтерфейс на базі Google T V, три гігабайти оперативної та шістнадцять постійної пам'яті з легким доступом до понад одинадцяти тисяч програм, включаючи YouTube, Netflix і Apple T V. Він наповнений такими інтелектуальними функціями, як Chromecast і керування голосом Google Assistant з легким доступом до всіх функцій телевізора.
Підкреслюючи передові технології, цей телевізор має вбудовану звукову панель з п'яти динаміків із вбудованим сабвуфером та широким діапазоном звучання низьких, середніх та високих частот. Звук гучний і чіткий з системою Dolby Atmos створює ефект занурення, тож ви отримуєте три D об'ємний звук, який захоплює вас прямо з перших секунд. Мінімалістичний металевий дизайн на центральній ніжці надає виняткового вигляду і доповнює інтер'єр, а екран, що не має рамок, гарантує, у фокусі буде лише центр подій. Skyworth X вісімдесят сім Pro – це концентрація сучасних технологій, які забезпечать неймовірну якість зображення та звучання у елегантному дизайні.